Музика. Боже, та сама музика. Ах. Ну, привіт, бандит. <laughs> Клас. Боже, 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 боже. Зараз він ще курицю дістане, наскільки я знаю. Легенда. Да, їж свою курицю. А-ха-ха-ха, клас.
Кого-кого, але мене тут кожен собака знає. <laughs> Навіть по батькові. Я з великими людьми в зоні справи мав, коли ти тільки до горшика придивлявся.
Ми знаємо.
Коротше, на моєму кордоні всім добре має бути. І тобі, і мені. Тому якщо ти затаритися або продати щось, то за адресою. Ну, а якщо ти з інших питань, то про них теж можна, але, сам розумієш, не за просто так. Таку допомогу доведеться відпрацювати.
Знаємо, Сідор. Так, а я ж тобі щось потрібен, повинен.
Роботу шукаю. Що запропонуєш?
Можу парочку завдань підкинути. Обирай давай, що ти вилупився.
На особливий артефакт. десять штук. Давайте.
Отже так, замовлення в мене є з великої землі. Люди хочуть артефакт. Нахрін він їм потрібен, не знаю, але гроші пропонують добрі. Дуже добрі. Коротше, приносиш артефакт, отримуєш винагороду.
Добре.
Добре. Мене влаштовує.
Згода. І давай без викрутасів.
Ви монолог зрозуміли? Той самий з початку е- Тіні Чорнобиля.
Живий? От щасливий чортяка.
Задачка із зірочкою знайдеться для мене.
Ой.
І оплатою відповідною.
Так, тут лихач один, джгут, думає, що він велике начальство. То на постачальників моїх вийти намагається, то новачків вербує, зараза. І все це у мене під носом, ніби я тут для краси сиджу. Такі розумники завжди погано закінчують. Потрібно, щоб цей не став винятком. Візьмешся?
Візьмуся.
Візьмусь. Де цього жгута шукати?
Почни зі свиноферми. Мені сказали, що він там часто крутиться. Дізнайся, що він задумав. А потім приший. Зрозумів, так? Ну тоді рухайся.
Питань нема. Сидорович. Ну, за монолог просто розрабом я не знаю. Я знімаю капелюх. Я тільки що чуть, ну, ледь не заплакав. Привіт, схрончик. О, тут нарешті щось є. Чуєте мелодію? Найцікавіше, що я ж гітарист, і я її знаю. Я її дуже люблю грати. А, деревня новачків, боже. Я зобов'язаний був це зробити. Ну, а тепер про... просто вважайте, ми... Боже, немає слів. Ми, ми, ми тут, ми, ми вдома, сталкери. А, я не можу, боже! А! <laughs> Так, давайте заховаємо зброю, бо ми знаємо, що вони ж не люблять. Щас, давайте без зброї скріншот. Боже, ми тут. Я пам'ятаю, як я в двадцять першому році в'їжджав від е, першого тизера, де її показали. І мені було складно уявити взагалі, як от ця локація буде разом з е, Затоном і так далі. Але ми тут. Братан, люблю тебе.
Що хотів?
Нічого, радий бачити. Щасливо.
Щасти.
Гей, можеш допомогти?
Можу, щас. Я не знаю, ну да, давай спитаємо.
Мужик, заціниш анекдот.
Давай.
Давай, розказуй.
Ідуть, коротше, ем, два сталкери. Досвідчений і новачок. І, коротше, ем, як там далі? А, і досвідчений каже новачку: іди он до того дерева, але дуже повільно. Той нервово підходить туди, а досвідчений задоволено кричить. А, а, як же він там сказав? Чекай, зараз згадаю.
Угу, а досвідчений кричить, брешуть, значить, про аномалію. Та бородатий анекдот, навіть я його знаю.
Так, блін, слухай, сталкере, я тут у компанію влитися намагаюсь, але ні біса не виходить. Гадаю, ти вже зрозумів чому. Допоможи мені, га? Давай я до мужиків підійду, а ти через рацію мені анекдот наговориш. Ти на вигляд, наче бувалий, маєш багато їх знати.
Та кілька анекдотів чув. Спробуй допомогти.
О, супер! Давай так. Я зараз піду до хлопців, а ти залазь он, на горище біля вогнища. Як будеш на точці, зв'яжемось по рації. Погнали!
Оце прикол! Це анекдот з чистого неба може бути. Боже, ми тут. Я, я, я не знаю, з якого ракурсу мені більше подобається. Ну, да з будь-якого. Так, зараз я... Тут е, ліворуч повинна бути двері від е, цієї, від е, Ніви з надписом ем ве ес Україна. А, прибрали. Тепер тут вел- велосипед Україна. О, як тут тепер кайфово. Я так розумію, що це тепер, е, типу, місце, де можна відпочивати, да? Ну, слухай, кльово. Хоча я чекав на відсилочку. Так, добре, давайте допом... Боже, я не можу. Я не можу. Я... А, стоп, ні! Отут, здається. Біля вовка. Давайте я тут перевірю. Ні, і тут нема.
Лайна в зоні з моє побачиш. Теж почнеш
Обов'язково.
тепле ліжко.
Боже, поба... А. <laughs> Ладно, все, треба без емоцій. Я, я, я поліз на дах, де, до речі, є броня найманців У Т Ч.
Готовий? Тоді починаємо.
Да, що радіо? Let's go.
Мужики, увага! Анекдот!
Блін, знову цей гуморист.
Потрапив якось Сидорович до лікарні, а лікар йому каже.
Так. Потрапив, значить, Сидорович у лікарню. Заходить до нього лікар і каже.
Заздалегідь перепрошую, але в сусідній палаті лежить
Ви, головне, не лякайтеся, але в сусідній палаті лежить
кровосос. Сидорович у шоці, а лікар пояснює. У мутанта печінка хвора, раціон міняти пора. У сталкерів замість крові одна горілка.
кровосос. На хвору печінку жаліється. Раціон міняти треба. Він сталкерів жере, а у них в організмі горілки більше, ніж крові. <laughs>
Слухай, гумористе, а слабо так само в очі Сидоровичу пожартувати. Та все, все, розслабся. Ми з тебе прикол тягнемо. Давай до нас. Хряпнемо за відвагу.
Ну, тоді давай, наливай. Тільки все не випивайте. Я зараз.
<laughs> Прикольний квест. Дуже прикольний квест. Так, стоп, ні, давайте ми тут зараз пошаримось. Так. Боже!
Підходь, хоча б віддячу.
На цьому самому місці. Та сама ничка, тільки тут тепер немає, да, броні найманців. Але нічого страшного, ми якось це переживемо, вірно? Задля такого фан-сервісу... Боже, давайте я зараз, от нас на, на стрімі зараз шість людей, давайте я зараз втілю нашу мрію, сяду тут біля багаття і не зможу зіграти на гітарі. Тут, а, змо, і, і зіграю на гітарі.
А нічого у нас компашка. Весела. Зараз від себе додам.
Ем, зручно?
Каже бувалий новачку.
<laughs> Ладно, давайте ще разок.
Готуйся, зелень, сьогодні у нас на цирк вилазка. Новачок підготувався, набрав підсумків для артефактів.
Давайте тепер це, це буде моє місце.
Виходять вночі. А новачок бачить, що вони кудись не туди йдуть. Питає у бувалого. А ми точно в той бік. Аномалія, цирк в іншому напрямку. Бувало йому, яка аномалія? Ми на цепзавод. Ну, анекдот сам себе не розкаже. Прокидається якось сталкер після гулянки, а йому в обличчя дихає щось здорове, зубасте, з хвостом кудлатим. Білочка, каже сталкер. Сам ти білочка, каже псі собака.
Клас. А ви кажете, що рубки не буде. Так, ем, так. Братан, з тобою, да?
І тобі привіт. Тут ще побудь.
Почекайте, а де мій пацанчик? Куди він дівся? Вон він.
Ну що?
Дякую, сталкере. Перший крок зроблено, місце біля вогнища знайшов, а там скоро й напарника собі підшукаю. Ось тобі за креатив, а я до мужиків пішов. Бувай здоровий.
А, за дев'ятсот купонів. Завжди радий, братан. Ой, зараз атмосферка. Той самий Запорожець. Тільки, здай... здається, цього зіла нема. Зіла я не бачу. Чи я щось плутаю? Так, добре. Тепер я пропоную піти все ж таки на військову базу. Чи спочатку на джгута? Давайте на базу. Теж там пошаримось.